Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні 13 березня і хочу вам показати стан своєї лавандочки після зими. В цьому році снігу не було. Ви, як знаєте, в січні місяці було тепло, зовсім тепло. У лютому місяці було 3 тижні морозів. І цей мороз був на голу землю. В такому стані лавандочка не повинна бути, якби був сніг, а на сніг уже пішов мороз. Але нам не пощастило в цьому році з погодкою з такою, і рослинки підмерзли, лавандочка підмерзла. Це не лише в мене так, це в дуже багатьох людей так. Лавандистів, в кого такий клімат, як у нас. Снігу не було, а був лише мороз. І лавандочка спочатку була фіолетового кольору, потім цей фіолетовий перетворився на коричневий колір листочки, ось бачите. І тепер вона виглядає так. І з такої ситуації є вихід, просто її підстригти. А стрижка дуже дає такий інтенсивний поштовх лаванді рости. Тоді починають розвиватися бічні пагони. Щоб ви розуміли, як це відбувається, ну, на прикладі петунії. Коли начіпнути верхівку петунії, починають розвиватися, рости бічні пагони. Так само і тут. Тільки в петунії там одна-дві гілочки ростуть, вгору піднімаються, то тут потрібно зрізати весь кущ. Той самий принцип. Відсилатиму найкращі зеленіші кущики, а інші залишу собі, тому що в мене є великі плани на них. Можливо, здійсниться моя мрія, це дійсно мрія. Якщо лавандове поле я посадила, це не було мрією, це було спонтанно, все це зроблено несподівано, то це в мене дійсно є мрія, до якої я йду. У минулому році все зірвалося, якось не вийшло в мене. Мені відмовили, в общем, <laughs> у цих моїх планах були такі умови поставлені, при яких я не могла щось робити. То в цьому році я думаю, що все здійсниться. І я дуже на це сподіваюся і мрію. Не буду поки що казати, що і як, але в мене є мрія, яка наближається, або як потепліє, я підійду ближче до своєї мрії. Зацікавила я вас, все так завуалізувала, щоб ви не здогадалися. Але дійсно, хай я все зроблю, я з вами обов'язково поділюся. Поруч біля лавандочки в мене росте чесничок і там далі цибуля.
Це для того, щоб був крапельний полив. Ще одну шлангу протягнемо і буде тут крапельний полив. Щоб не поливати той часник постійно, бо це дуже важко, потрібно знаходити час на це. Це включив і воно все поливає. В пусті місця, ну як пусті місця, тут, ну, наприклад, ось, да, я продала лавандочку і думала сюди насаджувати. Плани в мене вже змінилися. Я думаю сюди посадити хризантемки. У мене багато хризантемок, і щоб вони були під крапельним поливом. Багато звільниться місця, тому що в мене вже є замовлення, є плани, то з місця збільшиться, з'явиться місце для хризантем, скажімо так. Ось такі мої справи, така в мене лавандочка. А що, вона гарненька, ось подивіться, бачите, вона зелененька, гарненька. Звісно, є кущики, які дужчі пошкоджені, є такі, є. Але я їх просто-напросто не відсилатиму, я залишу їх собі. Я знаю, що з ними робити. Я їх дуже швидко переведу в чувства. І все в мене буде добре, і у вас також. Ми, лавандисти, звісно, переймаємося тим, що сталося, тому що не в однієї в мене, я не знаю, в скількох відсотків я бачу, ну хай в 90% людей таке саме сталося із лавандою. Мороз на голу землю. Ну, це будь-яка рослинка цього не любить. І дівчатка вже мені телефонували, ми вже созванювались, списувались, що дійсно таке і в них. Тож побачимо. Ви знаєте, я вже заморилася щось продумувати, за щось переживати наперед. Можливо, все буде добре, а я себе накручую. Так не потрібно робити. Головне, щоб наші діти не хворіли, і онуки не хворіли, і ми не хворіли. І здоров'я на це все вистачило. А то все пересадимо, посадимо, тим паче є що вибрати. Неприємно, так, робота додається, так, але це не саме страшне, що може бути в житті. Але це лише вітер туди. Але це лише із лавандою. З лавандином йому хоч би що. У мене навіть отакусінькі маленькі лавандинчики стоять, красуються. А от лаванда, вона більш така утла. Так що все в нас з вами вийде. Головне поливати. Стригти і поливати, стригти і поливати. І всі справи будуть зроблені. Собі я залишу хужі саджанці лаванди, тому що вам найкраще, а мені все, що залишиться, я просто знаю, що з ними робити, я їх швиденько реанімую, приведу в себе. Ну, нема таких, я дивлюсь на саджанці, нема таких страшнючих. Звісно, є підмерзлі, адже, знов-таки повторюсь, на голу землю ударив мороз, упав мороз. Але є багато гарних кущиків, є що вибрати. Ось, наприклад, зелені кущики стоять, ось поруч ще зелений, цей зелений, ось оці всі зелені, бачите? А ось оцей залишу собі, бо він вражений морозом. І я знаю, що з ним робити.
Ось, будь ласка, підтвердження стосовно моїх слів. Я казала про те, що не лише в мене підмерзла лавандочка, а дівчаток також підмерзла. Цей сорт Хіткот лаванда я замовила в одній дівчинки, вона зі Львова, там також були приморозки, бо я бачу по рослинці, ось там і сухі листочки, і фіолетові листочки. Мені дуже добре видно, що вони тут фіолетові. Так що, ось тут ще достану. Так що не лише в нашому регіоні були такі кусючі морози. Цей сорт дуже хотіла давно. Розплідникам не довіряю, тим, що він в інтернетах, на сайтах. Вони там таку чушь, таку єресь бувають, виставляють. Малюнок однієї квітки французької лаванди, а написано там англійська вузьколиста. Ну це ж взагалі, ну це неправильно. Я їм не довіряю. А довіряю ось таким дівчаткам, таким самим, як і я. Якщо я кажу, що в мене не сортова лаванда, то вона в мене не сортова, бо в мене вся лаванда з насіння. А це сортова, це буде лаванда Хіткот. Так що, отак. Дякую, що додивилися, дякую, що вислухали мене, що терпіли мене. Буду вдячна і за вашу якусь реакцію, за коментар, можливо, хтось захоче мені щось написати. До наступних зустрічей, до наступного відео. Всього вам найкращого!